Друзі, дивіться, як правильно знімати скотч а, з вікон. Треба, щоб був кут дев'яносто градусів і дуже спокійно, спокійно тягнути догори. Спокійно, щоб вона не залишала слідів. Якщо будете різко дергати чи змінювати кут, воно буде залишати сліди. А так кожну, кожну полоску скотча спокійно, спокійно, спокійно піднімаєте, і воно взагалі не залишає ніяких слідів. Якщо різко дергати, то будуть сліди. Акуратно, потрошку, потрошку, потрошку витягуєте. Витягуєте потрошку, потрошку, потрошку. І воно не залишає слідів ніяких. Ось така от історія. Головне, правильно тримайте скотч, рівненько, не спіша піднімайте його, і тоді не буде залишатися ніяких слідів. І не потрібно буде мити потім вікна глобально. Може, десь трошечки буде, але глобально не потрібно буде. Ось така історія. Оп.
Ты одно и то же повторила десять раз.